Частина шоста. Життя його очима. Чи замислювалися ви коли-небудь, як це чути голоси, яких насправді не існує? Наскільки вони можуть збивати з пантелику в різні моменти життя? Можливо, страх змушував вас відмахнутися від цієї думки та отримати відповіді «ні»? А от Ліам не просто цікавився цією темою здалеку. Він знає дуже добре, бо щодня живе з нею, спілкуючись з нею, ніби з давнім знайомим. Він чує їх із самого дитинства. Ну, як із самого? Років так з дев'яти, якщо бути точним. Небагато людей навіть з близького його оточення були в курсі, що він має такий дар, або, що ще гірше, уже одного разу навіть побував у психіатричній клініці. Через невміння контролювати цього свого розладу, які супроводжувалися агресією та неописаними моментами поведінки. І пережив він там справжнісіньке пекло. Навіть зараз, вже проживаючи прекрасне життя в родині багатіїв і знайшовши сестру, яку у нього відібрали обманом, він не міг забути того жаху, тих знущань себе, та з усіх тих, з ким жив на той період, як в одній кімнаті, так і просто в спільній будівлі, та інколи перетинався з ними. Він пам'ятав, як каралися сльози, що траплялося з тими, хто не слухався або розповідав, що коїться за стінами. Ліам пам'ятав, як саме з таких, як він, сиріт, знущалися найбільше. Його прив'язували до батарей або поручнів ліжка та не давали їсти. Хоча він і не завжди був буйним, а фізичне насильство у формі стусана або тумака було як ритуалом якимось. З ними він прокидався та з ними лягав спати. Ліам мав це терпіти день у день. Він не міг качати навіть мінімальні права. Його там за людину навіть не сприймали. Та й що зміниться, якщо він відкриє рот? Правильно, нічого. Він нікому не був потрібен. Тому і сенсу щось робити було рівно нуль. І він це розумів навіть у молодому віці. На початку Ліам тримався. І дуже добре. Був спокійний, не шаленів, не бився і не кричав. Нікого не чіпав і слухався вихователів. Але навіть сильна воля може бути зламана.
Він зламався, почав плакати, але розумів, що і цей привілей собі просто так дозволити не може. Хлопчик шукав місця, де міг би сховатися, та випускав емоції там, в темряві та самоті, прикриваючи рота руками, щоб звуки не покинули горла. Десь там, біля сирих кутів та на холодній плиті, або іноді сльозинку дозволяв собі в душі, коли на нього лилася вода. Хоча вихователі і у душ разом із дітьми заходили, а там кабінки були без дверей, тому він поводив себе зазвичай уважніше, ніж будь-коли. А якщо він з кимось бився, і в нього з'являлися синці, то він про них мовчав, ніби язика проковтнув. Ліам розумів, що нічого не зміниться, навіть якщо заговорить. Тому побої інших теж терпів і приймав як щось належне. Зазвичай підіймали руку старші хлопчики, хоча були і такі, яких можна було назвати нормальними. Він навіть з одним хлопчаком, який був старшим на п'ять років, потоваришував. Той допомагав і захищав молодшого, коли міг. Ліам бігав за старшим, ніби хвостик. Тоді у нього були прекрасні дні. Тихі, мирні, більш-менш спокійні. Але з часом того юнака забрали, і Ліам його більше не бачив. Листів або дзвінків йому не передавали, і його листи ніхто не думав навіть надсилати. Бунтувати також було безглуздою ідеєю. Ліам неодноразово робив спроби після того, як вже натерпівся знущань над собою і був вже зовсім зламаним. Спроби втечі він також робив, і в нього навіть одного разу вийшло. Все відбувалося, наче у фільмі. Він сплів мотузку з простирадл, які крав, прокрався до кімнати управління і там, за допомогою цих мотузок, і спустився з вікна третього поверху на двір, переліз огорожу і втік. Ліама тоді шукали чотири дні. Знайшли ж в одній закинутій багатоповерхівці, яка була в напівзруйнованому стані та перебувала в аварійному становищі, адже могла в будь-який момент розвалитися. Хлопчика повернули назад до клініки, а про його втечу ще довго говорили. Того дня було звільнено багато старих охоронців і найнято вдвічі більше нових, та ще й санітарів на додачу.
Хлопчик після цього був замкнений в одиночну кімнату на два тижні. Він уже думав і не вийде звідти. Його майже не годували, не давали води, кололи сильними препаратами, через які він мав навіть неодноразове передозування. Двічі Ліам був при смерті, але це нікого не хвилювало. Після того, як він вийшов з одиночної і повернувся до своєї тимчасової кімнати, той був наче живий, але в той час і ні. Він не реагував ні на кого, а на стінах почав писати дивні написи дивною мовою, невідомою нікому. Він навіть подумував повіситись чи спробувати вибратися на дах, щоб зістрибнути, але була лише одна річ, яка тримала його в живих там. Це його спогади про сестру, усвідомлення того, що незабаром він все-таки вийде на волю в існуючий за стінами світ. Туди, де ходить його сестричка, яку він так любить. І його мрія не була аж такою і складною та нездійсненною. Треба було лише дочекатися і вірити у воз'єднання. Минув місяць, а може і більше, і Ліам покинув стіни психіатричної лікарні. Максимально розгромлений, але ще живий. Саме так він повернувся до притулку, де ще через місяці так два його забрала прийомна сім'я. Спочатку вони здавалися максимально адекватними, на вигляд доглянуті, спокійні і очі люблячі. В перші роки так і було. Ліаму давали все – любов, захист, дах над головою, їжу, родину. Він полюбив їх усім серцем, наскільки міг у своєму стані. Хлопчик довіряв їм, але вони розтоптали його почуття і зробили ніким, коли трапилося диво, і у них з'явилася власна дитина. Ліам став ніким, тінню в тому будинку. Про його існування просто забули. Хоча він старався навіть у школі та йшов на золоту медаль. Ліама хотіли повернути до притулку, і він це знав, адже чув розмову названих батьків одного вечора. У його школі планувалася поїздка за місто, і він хотів спитати дозволу. Там він і почув через двері свій вердикт на майбутнє. Його повернуть. Діалог батьків неначе на повторі відігравався в його голові.
Ми взяли його в родину, і треба виховати, інакше які ми батьки. У голосі жінки тремтів стриманий плач. Наші ресурси тепер мають піти на виховання нашої дитини, відповів чоловік холодно, без вагань. Але він теж наш. Ні, він чужий. І тобі пора це визнати. Ми не хочемо його полюбити. Але ж він ще дитина. Це буде для нього страшним ударом. Ми повернемо його, Тріша. Ми повинні. Це буде краще для нього. У цей момент він відчув, що душа ніби покинула тіло. Він помер усередині остаточно. Так Ліам, і не запитавши дозволу, поїхав, навіть не давши батькам знати. А підпис на паперовому дозволі просто скопіював із щоденника, де підписувалися батьки почередно. Він не планував повертатись, хотів зникнути без звісток і виживати поодинці, якщо вийде. Так йому було краще. У день від'їзду Ліам не відчував нічого особливого. Звичайний день, ті самі однокласники, та сама душевна та фізична втома, а решта шкіл його особливо не цікавила ніколи. Тож на них він ще на самому початку забив. Прибуття було також звичайним. Всі учні покинули автобуси, купкувались перед учителями і послухали, куди можна, а куди не варто ходити, як треба поводитися і так далі. Звичайна процедура загалом. Все було озвучено. Компанії розбилися між собою та розійшлися хто куди. Ліаму не було нічого цікавого, тому він хоч і ходив, особливо не розглядався. Його компанія тягала його за визначними пам'ятками. Всі фотографувалися і веселилися, а хлопець на фото виглядав неначе максимально втомлений життям старий, який бурчить, як тільки випаде нагода. Хоча був зовсім молодий, лише десятирічний хлопчик. Саме під час однієї з фотозйомок біля чергової пам'ятки, коли фотографував Ліам на об'єктив камери, і потрапила вона, Ліліан. Хлопчик спочатку подумав, що в нього просто галюцинації, але сестру він бачив і пам'ятав чотирирічною. Хлопчик одразу кинув камеру і викрикнув ім'я сестри. Та в паніці почав очікувати, обернеться та дитина чи ні.
Дівчинка відреагувала та повернулася, почувши своє ім'я. Яке ж здивування було обох, коли вони зрозуміли, що трапилося. Вони знайшли один одного, навіть не розуміючи цього. І після цього більше не губилися. Вони постійно спілкувалися годинами напроліт, і обидва начебто вилікувалися від усіх своїх душевних ран. Ліам розповів про все, окрім перебування у психіатричній лікарні. Це було єдине, що він приховав, хоча те, що він голоси чує, то згадував інколи у розмовах. Лілі наївно думала, що це розпочалося після екскурсії у місті Фабула, а він просто не став виправляти. Так було хоча б алібі цим його чудосіям. Ліам розповів навіть про те, що його хочуть повернути до притулку, на що Ліліан підговорила своїх названих батьків до того, щоб ті забрали її брата до своєї родини. Все ретельно обміркувавши, ті прийняли рішення поступитися проханням доньки і всиновили Ліама, позбавивши батьківських прав попередню родину хлопчика. Ті особливо й не заперечували втраті сина, як би це сумно не було. Старший з близнюків, хоч і продовжував після повторного усиновлення, намагався існувати, як звичайний хлопчик. Він розумів, що його голоси підштовхують до поганих речей. Він неодноразово крав, бився, але його ніколи не могли спіймати на гарячому, тому все сходило з рук. А якщо заходило надто далеко, то його таки відмазували батьки. Шарлін і Роджер теж небагато могли зробити, хоч і намагалися. Бесіди не допомагали, психологи були теж безсилі з його ситуацією. Він їх просто ігнорував, і ті сорок п'ять хвилин, які були надані для терапії, проходили в максимальній тиші. Якось сестра пішла за братом, але це теж не надто допомогло. Ліам говорив тільки з сестрою, а лікаря називав просто галюцинацією своєї уяви. Ліліан теж була безсилою, тому просто підтримувала брата, навіть якщо їй це не подобалося, і вона переживала. Так вони й жили. Ліліан росла вихованою і дуже уважною, тихою, доглянутою, поки Ліам те й робив, що синці на тіло собі збирав, і бив рекорди за щоденною кількістю нових. Завжди їх було лише більше і більше. Останні рази навіть на обличчі вже з'явилися рани, за що Лілі навіть посварила брата, а коли зрозуміла, що близнюк не реагує на її пиляння, то починала плакати. На сльози хлопець завжди реагував, і сестра цим користувалася, як козирем.
А Ліам просто через любов до сестри піддавався їй щоразу, хоча міг і не реагувати. Він уже давно попрацював імунітет на цей її прийом. Ліам прикидався максимальним пофігістом. Порожній погляд, небажання бодай щось робити заради когось або чогось. Частенько ображав присутніх людей навколо. Якщо коротко, ідеальний образ людини, якій нічого не цікаво в цьому житті, та начхати на те, що про нього подумають. Саме тому дівчатка зі школи його і обожнювали. А сам хлопець не розумів, чому дівчатам саме такі подобаються. Ті, хто дивляться на них як на сміття, тільки користуються ними, а потім викидають наче непотріб, ігнорують і не показують інтересу в їхній бік. Коли є ті, хто заради них готовий реальні гори піти звернути, або зірки з неба дістати. Так то за ним і бігала одна дівчина, але Ліам продовжував ігнорувати, хоча сказати, що він нею час від часу не користувався, не можна було. Дівчину звали Карен, вона належала до еліти, з якою Ліам особливо мало мав спільного. Але саме вона була тією, хто його в ці кола й затягла. Ліам став одним із найпопулярніших хлопців, хоч і був хуліганом, а потоваришував він з такими ж покидьками, яким і був сам. І почав то пити, то курити, а чим старше ставав, то й щось посерйозніше міг прийняти. Коротко кажучи, хлопець зовсім скотився на дно. Як реагувала на це Лілі, спитаєте ви? Так вона й не знала про це. Ліам не говорив сестрі про те, що дружить із такими людьми. А дівчинка знала лише про половину його дружнього оточення. Хоча друзі були з тих, такі собі. Дружив Ліам тільки з одним хлопцем, а звали того Ейлен Сміт. Він був на два роки так старшим за близнюків. Хлопець, хоч і був теж з тих, хто любив походеньки і без свого телефону п'ять хвилин не прожив би, він був єдиним, хто знав про те, що Ліам чує голоси в голові, і не засуджував друга за такі проблеми зі здоров'ям, і у лихоліття навіть підтримував. Але Ейс розумів, що перед сестрою вони один одного навіть не знають. Ось що означала справжня дружба. Підтримували один одного навіть у подібних ситуаціях. Та й обоє доглядали за Лілі здалеку, а якщо до тієї хтось підходив із поганими намірами, то вони його ліквідували остаточно. До дівчинки більше той не підходив так точно, та що підходив, навіть не дивився.
Життя їх начебто без секретів та брехні, а ніби справжніх себе і не показували зовсім ніколи. Але і це з часом змінилося. Ейс раптово безслідно зник, а люди неначе забули про існування людини з таким іменем в цілому. Родина його також припинила своє існування. Ліаму було це дивним явищем у житті, але показувати виду він також не став. Вирішив прикинутися таким же ж сліпим, як і оточуюче середовище, поки втиху все ж таки робив спроби пошуків зниклого друга. На жаль, безрезультатно. Навіть багатства та розкіш знайомих не допомогла йому в його справі. Ейс для світу вмер. Саме тоді юнак знову перемкнувся на свою сестричку. Ліам ще з ранніх років помічав, що його близнючка досить неоднозначна особистість. На людях добра, мила, ніжна, тендітна принцеса, а вдома може бути і гучною, і нестерпною. Тому в нього було відчуття, що його сестра таки має свої скелети в шафі. Хоча він теж їх мав, тож вимагати діставати їх не мав права. Але потім Ліам почав думати, що її просто зіпсували гроші та слава батьків. Адже Лілі завжди купалася в славі і світлі через прізвище, яке отримала після того, як потрапила до них. А Ліам був тим, хто прийшов у сім'ю із величезним запізненням, тому він був цікавий, але все ж таки не настільки, як та, яка була відома як вже рідна дочка, що прижилася і вдома за гарного обличчя модель. Хоча після оголошення появи близнюка їх обох запрошували на парні фотосесії, адже всім здавалося, що це буде щось дуже цікаве та навіть грандіозне. Кілька разів ті навіть сходили, але хлопцю не сподобалося, і надалі той відмовлявся. Ну а Ліліан просто не наполягала, бо не хотіла давити на брата, та продовжувала займатися всіляким, поки й самій не набридло. Роки таки минали, для кожного по-різному. Ліам з кожним роком перетворювався все більше на монстра, а сестра просто припинила хоч якось реагувати.